Так, ну ось щось таке в мене вийшло. Вона, здається, вічно зелена. Ну, вони поки що не рослини. Тім'ян повзучий. Ну, звісно, прикрашає міскантус. Основа в мене з лози дівочого винограду. Був зранку туман, тому вона вся в крапельку. Трошки можна вкоротити. Подивіться, яка краса. Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток. І сьогодні таке малесеньке незвичайне відео про зимову дачу. А саме напередодні Різдва. Користаюсь можливістю, що в мене багато росте хвойних рослин. Ось такі можжевельнички, сосенка, тисик. Це що в нас? Це в нас кіпарисовик Лавсона. І хочу додому на двері зробити ось такий віночок. І як ви бачили, основа в мене з лози дівочого винограду. І все, просто повтикала. Так, користаюсь нагодою, що ми тут на дачі. Пройдемось, побачимо, яка дача в грудні місяці. Всі знають, що вічно зелені хвойні дуже прикрашають. В мене також дуже прикрашають хвойні рослини, але не одними хвойними рослинами єдине. Подивіться, флокс шилоподібний, який ще зелененький, тім'ян повзучий, трошки випріває, але якщо не буде снігу, то він так і буде такий зелений. Так, тут в нас абрієта, насичений колір. Був зранку туман, тому вона вся в крапельку. Але ж вона такого не дуже полюбляє, також може випрівати.
Так, далі в нас наперстянка. Ви бачили, я садила навесні, висівала насіння, і ось на даний момент ось такі рослини. Такі і такі. Так, ще в нас зеленіє, ну не зеленіє, це варієгатний арабіс. Подивіться, яка краса. Так, ну хвойні, звісно, це зрозуміло. Так, делосперма також. Вона, здається, вічно зелена. Побачимо, як вона витримає усю зиму. Так, що в нас ще виглядає? Гвоздичка. Ось така сиза під стать ялинки хупсі. Вовсяниця. Ну, звісно, прикрашає міскантус. Так, тут в нас живці хвойні. Тут я висадила осінню свої минулорічні живці самшиту. І планую, щоб тут було ось так 4 кулі, і вони так одна в одну переходили. Так, тут також живці, сподіваюсь, вони усі переживуть зиму і будуть з ними все гаразд. Так, ще зелененька ось така армерія приморська. Ось такий зелений кущик, і так вона і зеленіє всю зиму. Тут самшити також прикрашають. Так що можна не садити хвойні рослини, можна прикрасити все вічно зеленими рослинами і не хвойними. Так, і з іншої сторони лаванда ось так виглядає напередодні Різдва та Нового року. Вона вся з листячком, красива. Тут також абрієта. Це я з вами, це в мене був кущик, а це ми садили розсаду. Все з нею добре, вона прийнялась. Так, що в нас ще росте? Тут також абрієта виглядає дуже цікаво, дуже прикрашає. А от бірючина в цьому році ось так пів куста. Коли був оцей ураган, Його трохи підморозило. Я не знаю, чи вона відійде на весну. Ну, я її зріжу, то вона піде знизу. Але ж по пів куста ось така історія. Тут по доріжці вже з осені повипускали мускарі. Вони на зиму випускають зелену масу, потім вона пропадає і весною будуть квіточки. Ну і наостанок покажу мої бідненькі кипарисовики Лейланда. Ось так ми їх минулого разу всі попідіймали. Я показувала, як вони в мене всі впали після урагану. Поприв'язували ми на крапельну ленту, для того, щоб, якщо буде вітер, не травмувались пагони оці, деревина. І ось тепер живемо ось такими причепами. Ну нічого. Головне, щоб вони всі прийнялись. Так, і ось з іншої сторони ось такий ялівець <clears throat> дорослий, великий. Також його дуже сильно похилило. Також прив'язали на ось такі стрічки крапельні і сюди підв'язали. Побачимо, що це буде. І ось забула ще про одні рослини. Ну, вони поки що не рослини, а були <clears throat> живці, малесенькі живці бересклета різного. Я вам вже показувала, як я живцювала, і пересадила я їх в більші горщики, і ось тут вони в мене так і будуть зимувати. До речі, може, треба зняти відео, як зимують оці всі в горщиках в мене рослини. Ну, якщо це потрібно, можете писати. І виберемо якийсь час, приїду і познімаю окремо про те, як зимують ось такі горщики. Так, ну ось щось таке в мене вийшло. Ось такий віночок. У мене вже всі сусіди поприкрашали свої двері. Залишилась одна я. Вдома я прикрашу якимись, може, ялинковими прикрасами, може, якимись стрічками. Побачимо. Трошки можна вкоротити, щоб не так стирчало.
Ну і на сьогодні в мене все. Думаю, що це останнє відео в цьому році, тому хочу всім побажати в новому році здоров'я, гарного настрою. Наш настрій залежить від багатьох умов, тому якщо ми всі разом забажаємо перемоги, то може це і здійсниться. Тому всім здоров'я і до нових зустрічей в наступному році.